Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді двохрівнева квартира. П'ятикімнатна, надзвичайно простора. Тож рушаємо, розкажу вам детальніше про планування. Це дуже цікавий варіант оренди під велику родину, адже доволі вигідно буде проживати в такому об'єкті всі разом, при цьому мати абсолютно окремий свій простір, тому що планування тут дуже цікаве. І так, ось така у нас є вітальня з м'яким куточком, він розкладається в разі потреби, якщо потрібно використовувати як спальне місце. Вона дуже велика простора кімната, тут у нас є ще таке велике дзеркало та прихожа, в якій можна зберігати верхній одяг і такі потрібні полички. Відповідно, звідси у нас розгалуження йде на верхній поверх, вхід у кухню і далі, відповідно, прохід в інші кімнати, які теж на першому поверсі. І так, на першому поверсі у нас ще є кухня, покажу вам ближче. Повністю комплектована усім необхідним, газова поверхня, духова шафа, витяжка, мікрохвильова піч та холодильник присутні. Також у нас з кухні є вихід на балкон. Краєвид звідси відкривається дуже гарний, адже це у нас верхні поверхи, 8 та 9 поверх. Тут буде вам комфортно, квартира максимально чиста, вживу взагалі дуже охайна, ні пилиночки, готова повністю до заїзду. Одразу хочу відповісти, певне, на найпоширеніше запитання з приводу комунальних послуг в такій об'ємній квартирі. Але тут влітку десь приблизно до 1000 комунальні платежі. Ну, в залежності, звісно, від того, наскільки інтенсивно буде використовуватися вода, але в середньому це там тисячу півтори, а взимку 3-3,5. Це якщо гарно опалювати. Але фактично тут ще є і кондиціонування, тому можна використовувати теж на тепло і менше користатися газом. Так, далі йдемо по кімнатам. Щойно ви подивилися одну зі спалень, яка знаходилась на першому поверсі, тобто внизу у нас ще, крім вітальні, кухні, є дві спальні. Першу ви побачили з двоспальним ліжком, і це була друга з таким розкладним диванчиком із балконом. Також по центру між цими двома кімнатами, між цими двома спальнями знаходиться санвузол. Це перший санвузол, їх тут два, на другому поверсі буде ще один. Цей у нас з ванною. Далі піднімаємося з вами на другий поверх, ось такими сходинками. Переміщуємося наверх. Спочатку зона, де зберігаються усі потрібні для вас речі. Тут окремо є така, скажімо так, складська зона, щось можна таке габаритне, потрібне в побуті поставити. І ще, крім до цього, є така високогабаритна шафа кутова, ось така. Тут достатньо місця, безліч поличок, шафок на вішаках і полички просто на постільну білизну, на речі. Цілком достатньо місця, ну і додатково дублюючі шафи та комоди є в кожній з кімнат, тому, думаю, на велику родину вистачить абсолютно місця, де зберігати потрібні для вас речі.
Також на другому поверсі знаходиться ще один санвузол та дві кімнати, одна з яких прохідна. Ця спальня повністю окрема, ось такого формату, з двоспальним ліжком, комодом. Такий ось краєвид з вікна, я вже вам казала, що це восьмий поверх, восьмий, дев'ятий в даному випадку на дев'ятому поверсі. Додатково стоїть ще УФО, тобто можна обігріватися як електрично, так і газово. І ця ось у нас ще така кімната з розкладним теж диваном, робочим столом і кондиціонером, теж прохідна, може бути використана як спальня. І ще один санвузол величезний з потрібним всім інвентарем. Тут у нас уже внизу у нас ванна, тут у нас душова кабіна, пральна машинка, рукомийник та туалет. На велику родину максимально зручно, що тут саме присутніх два санвузла. Тож телефонуйте, це чудовий варіант оренди. Рада буду вас бачити на перегляді.